Ювілейний 20-й за ліком чемпіонат України Ураган розпочав з двох поразок: вдома від ЛТК і в гостях від Локомотива. Очевидно, так склалася доля, адже по завершенні регулярного чемпіонату саме Луганськ і Харків стали суперниками івано-франківців у стадії плей-офф. Раніше Ураган двічі розпочинав сезон з поразок, причому у гостях із різницею у 4 м'ячі. У рік дебюту у вищій лізі прикарпатці поступилися столичному Інтеркасу 1-5, а позаминулого року майбутні чемпіони програли рівненському Кардиналу 0-4. Тепер же знову мінус 4. Проваливши другий тайм, у підсумку господарі були биті луганськими телефоністами 2-6. А всього через тиждень у наступному турі підопічні Сергія Гупаленка програли і на виїзді харківському Локомотиву і знову з тією ж різницею 0-4. Далі було перше у сезоні принципове енергетичне дербі. Одне з найзапекліших протистоянь українського мініфутболу стало унікальним. Енергія очолювала турнірну таблицю, а Ураган знаходився на незвичному для себе останньому місці. Але дербі є дербі, незалежно від того, на яких позиціях перебувають команди. Ключовими у цій битві стали два вилучення у складі чемпіонів України – воротаря Лисенка і польового Боднаря, чим сповна скористалися ураганівці. Дубль Кордоби, голи Валенка і Шотурми принесли першу перемогу у сезоні 4-2. Наступна вікторія була також непростою. У п'ятому турі дракони здобули важку гостьову перемогу над новачком змагань спортлідером з Хмельницького 3-2. Причому франківцям довелося двічі відігруватися. Дебютними голами у футболці Урагану відзначився поляк Павел Будняк. А переможну крапку у матчі поставив вихованець клубної школи Тарас Королишин.
На початку листопада відбулися урочистості з нагоди 10-річного ювілею НФК «Ураган». Треба віддати належне керманичам клубу, які зуміли зібрати в один час і в одному місці майже усіх з тих, хто залишив найбільший слід в його історії. Нічого подібного Івано-Франківськ та й зрештою український футзал ще не бачили. 2 листопада ураганівські зірки знову вийшли на майданчик коледжу фізвиховання. Розділившись на дві команди, одну очолив колишній тренер франківців Сергій Ожегов, а іншу нинішній наставник Сергій Гупаленко, вони потішили вболівальників результативним футболом, перетворивши цей поєдинок на справжнє свято. Як і годиться, товариський матч завершився в нічию 7-7.
Багато прихильників нашого клубу є у Франківську, за межами Франківська, багато цікавиться нашим клубом. І не зробити свято для цих людей, для яких існує Ураган, я думаю, що було б неправильно. Тому от сьогодні ми тут і святкуємо. Головна урочистість – це, мабуть, наша успішна гра в цьому сезоні. І я розраховую, що ми успішно подолаємо цей бар'єр, вийдемо в плей-офф і там достойно виступимо. І будемо боротись за звання чемпіона України.
А наступного дня у драмтеатрі відбувся святковий концерт для усіх, кому не байдужий Ураган. Своєрідною родзинкою шоу став його ведучий Кузьма Скрябін, який наприкінці подарував усім свої улюблені хіти. У той час двоє ураганівців перебували у Таїланді, де захищали честь України на чемпіонаті світу. Петру Шутурмі вдалося відзначитись голом уже в дебютному матчі. 1 листопада 2012-го наймолодший гравець у складі синьо-жовтих майстерно реалізував 10-метровий у ворота збірної Парагваю. Інший ураганівець Кирило Ципун захищав ворота українців, які дісталися чвертьфіналу, де їм дорогу перейшла збірна Колумбії 1-3. У шостому турі екстраліги Ураган приймав Єнакієвець, одного з найбільш незручних своїх суперників. Вирвати перемогу господарям вдалося у заключній хвилини поєдинку, коли у ворота донбасівців один за одним влетіло три м'ячі. Підсумковий рахунок 4-1 на користь прикарпатців. Це була вже третя поспіль перемога Урагану після двох поразок на старті.
А от завершилось перше коло для драконів сухою поразкою у Рівному, де місцевий кардинал взяв переконливий реванш за усі шість поразок у попередньому сезоні. 0-5 – найбільше фіаско з початку чемпіонату. Однак не пройшло і тижня, як підопічні Сергія Гополенка у далекому Луганську обіграли лідера змагань – місцевий ЛТК. На новенькій ЛТК-арені два голи-близнюки забив Євген Валенко, а крапку у матчі поставив Сергій Крикун. 3-1. У грудні ж два ураганівці Крикун і Королишин у складі молодіжної збірної України стали переможцями престижного міжнародного турніру «Петербурзька осінь», який фахівці вважають неофіційним чемпіонатом світу у цій віковій категорії. Далі у чемпіонаті в одному з центральних матчів дев'ятого туру вперше в історії протистоянь Урагану з Локомотивом долю поєдинку вирішив єдиний забитий м'яч. Харків'яни здобули важкі три очки в Івано-Франківську завдяки одному точному удару зі штрафного.
Недоволен очень многими игроками, которые выходят на площадку, не знаю зачем. И пропускать такой мяч со штрафного, как он еще пяткой не забил, нам там такой мяч забили. Это расхлябанность, это я выйду, да и ладно. То есть так не пойдет. Будем делать выводы и серьезно.
В останні дні 2012 року Ураган провів давно очікувану ротацію складу, знову вдавшись до послуг бразильських легіонерів. Новачками івано-франківського клубу стали Луїс Негао, Морено, Роніньо і Додо. Водночас франківці розірвали контракти з такою ж кількістю українських гравців, котрі, провівши у складі рік-півтора, таки не зуміли стати повноцінними гравцями основи. Залишили Ураган Тмєнов, Аветісян, Крикун і Маржановський. Стартові матчі Урагану у 2012 році завершились з однаковим результатом – 4-1. Спершу дракони поступилися у гостях Енергії, а за кілька днів обіграли вдома Спортлідер Плюс. У цих поєдинках франківці представили трьох із чотирьох своїх бразильських новачків, які зуміли відзначитись у цих матчах дебютними голами.
На жаль, м'яч Негао був єдиним для Урагану у Львові, а от наступній грі за аутсайдером забивали вже Роніньо і Додо. Отримавши всі необхідні трансферні документи, наймолодший серед південноамериканців Морено дебютував у Донецьку. Однак гра проти єнакієвця виявилася для нього фатальною. Вже у першому таймі Морено травмувався, як виявилось згодом, серйозно. Перше в історії бразильське дербі видалося видовищним і, що найголовніше, результативним. Легіонери обох команд демонстрували красивий технічний футбол, ефектно забивали, але підсумковий результат 5-3 зробили наші хлопці Валенко, Сімка та Шотурма. Гра з Кардиналом завершувала програму другого кола Екстраліги. Матч видався не дуже видовищним, де все вирішив один забитий м'яч. Влучний удар Павла Будняка став ювілейним 700-м голом Урагану за часи виступів в еліті вітчизняного мініфутболу. Поляк приніс мінімальну перемогу, яка вивела франківців на третє місце за підсумками половини чемпіонату. А далі був один з найбільш видовищних і, напевно, найдраматичніших поєдинків сезону. У центральному матчі 15-го туру Ураган подарував своїм вболівальникам просто фантастичний поєдинок. У майже безнадійній ситуації підопічні Сергія Гополенка врятували гру, програючи 1-4 луганському ЛТК за 6 хвилин до фінальної сирени. Коли забили Сімка і Шотурма, рахунок став уже 3-4, а визначальною стала остання хвилина. Спершу Сімка пробив поміж ніг голкіперу, а всього за лічені секунди Роніньо накрутив кількох гравців, і Кіндратів у цій ситуації просто не міг не забити. 5-4 – справжній камбек Урагану у найвидовищній грі усього чемпіонату. Потім був Харків, де знову все вирішив один м'яч. Єдиний переможний для Локомотива гол забив Євген Клочко.
То, что они трактуют по-разному правила, да? Господин Иванов судил нас в Енакиево и здесь. То есть это два разных судьи. То есть я понимаю, если он судит постоянно так, да, дает играть там жестко. Но они уж по-разному. Поэтому, не знаю, может, это брат его судил, может, просто его не Олег зовут, не знаю.
А згодом чергове енергетичне дербі, де знову сильнішим був Ураган. Усі голи були забиті у другому таймі. Валенко і Сімка зробили рахунок 2-0. На останній хвилині Роніні забив у порожні ворота ударом через весь майданчик, на що енергетики відповіли лише голом престижу 3-1. Наступна гра у Хмельницькому завершилась бойовою нічиєю 4-4, а справжнім героєм у складі івано-франківців став Андрій Сімка, котрий забив усі чотири голи своєї команди. Це був другий покер чемпіонату, але в підсумку була зафіксована лише мирова. Далі впродовж 4 днів Ураган двічі переміг Єнакієвець. Спершу у гостях дракони були сильнішими 4-2 і вибили донбасівців з Кубка України. А за кілька днів в чемпіонаті у четверте в сезоні переграли колись незручного суперника в Івано-Франківську 3-2. Єдиний гол Євгена Валенка у Рівному дозволив івано-франківцям вперше у сезоні піднятись на другу позицію турнірної таблиці. А після вольової перемоги у Луганську підопічні Сергія Гополенка вийшли в лідери екстраліги. Знову, як і в третьому колі, доля матчу вирішилась на останній хвилині. За нічийного рахунку за 30 секунд до фінальної сирени Андрій Сімка після пасу Шутурми з ауту холоднокровно пробив поміж ніг голкіперу. У підсумку 4-3.
Знову 4-3, але вже на користь Локомотива. Мінімальна поразка у центральному матчі 23-го туру коштувала Урагану лідерства. Поєдинок видався надзвичайно бойовим і драматичним, а залізничники виграли у четверте в сезоні і знову очолили турнірну таблицю регулярки. У 24-му турі у Львові ураганівці завдали розгромної поразки Енергії і гарантували собі участь у плей-офф. Івано-франківці провели один з найрезультативніших матчів, розтрощивши свого опонента з рахунком 7-2 та здобули свою найбільшу перемогу у чемпіонаті.
7-2 to nie znaczy, że my wygrali, że my tu zagrali super, a Energia погано. Pierwszy time pokazał, że to jest równy, tylko jak można 1-2 mieć zabić, to już można potem nie dogonić tego wyniku, tak? Jak jest dwa gole, to już może być ciężko. Takie komandy to ciężko potem zabić, odrobiać te miacze zabite, nie?
Також 9 голів було забито і в наступній грі Івано-Франківську, а матч «Ураган Спортлідер Плюс» став історичним для Екстраліги. Вперше за довгі роки телетрансляцію національного чемпіонату показав канал «Спорт 2». Кіндратів та Роніньо забили до перерви. У другому таймі Валенко і Сімка відзначились дублями. Наші гості відповіли трьома м'ячами. У підсумку 6-3 за Ураганом. А от у передостанньому турі вперше в чемпіонаті команда залишила майданчик без забитих м'ячів. Нульова нічия вартувала єнакіївцю місця у плей-офф, а Ураган достроково фінішував другим. З Донецька івано-франківці вирушили до сусіднього Луганська, де 25-28 квітня відбувся фінал восьми Кубка України. У центральному матчі чвертьфінальної стадії чинний володар трофею «Енергія» зуміла взяти реванш за нещодавнє фіаско у чемпіонаті. У підсумку 4-1 на користь зелено-білих, які вже через 2 дні перемогли у фіналі ЛТК у серії післяматчевих пенальті і втретє поспіль виграли Кубок України.
Регулярний чемпіонат підопічні Сергія Гупаленка завершили домашньою поразкою від Кардинала, який вперше в історії здобув очки в Івано-Франківську. Щоправда, у турнірному плані ця гра нічого не значила для обох команд. Дракони перевірили найближчий резерв, перемагали по ходу матчу 2-1, але пропустили вирішальний м'яч за чисельної переваги. Півфінальна серія плей-офф для Урагану розпочалася вдома. Граючи у рідних стінах, дракони двічі обіграли луганський ЛТК. Початку першої гри передувала приємна подія. Капітан команди Роман Кіндратів, який проводив свій 300-й офіційний матч у складі Урагану, отримав у подарунок символічну футболку з відповідним номером. Кращий гвардієць в історії клубу віддячив своїм прихильникам голом. Господарі ще до перерви забезпечили комфортний відрив у рахунку, провівши 4 сухі голи. За таких обставин довести справу до перемоги вже не складало особливих труднощів. У другому таймі дубль оформив Валенко, на що гості відповіли тільки голом престижу – 6-1. Зовсім іншим видався повторний поєдинок. Рахунок відкрили гості. Франківці зуміли відігратись на початку другого тайму, але майже одразу отримали м'яч у власні ворота. Вдруге зрівняти рахунок Урагану вдалося за 3 хвилини до сирени. Як відомо, у серії плей-офф нічиїх не буває. Проте побачити післяматчеві пенальті глядачам цього разу не судилося. Господарі вирвали перемогу завдяки влучному пострілу Романа Кордоби. Отож 2-0 після матчу Івано-Франківську у серії до 3 перемог.
Вчора був дуже хороший настрій, і Ураган показав, я думаю, свою гру, яка всі люди хочуть її бачити. Змили зразу в першому таймі, і так мало бути. Сьогодні ми знали, що буде дуже важка гра, тому що ЛТК дуже хороша, молода, перспективна команда, яка з кожним роком прогресує. Але так склалося, з Божою допомогою ми переламали при рахунку 2-1 і 3-2 виграли. Так що дві перемоги ми так планували і так сталося.
За тиждень у Луганську Ураган просто приголомшив суперника на старті. На два швидкі м'ячі поляка Будняка господарі відреагували воротарською рокіровкою і точним ударом Кузя всього через 11 секунд після того, як рахунок став 0-2.
Здавалося, що після такого початку суперників просто не зупинити і буде встановлений рекорд результативності. Господарі перехопили ініціативу, двічі випробували на міцність каркас воріт, але перед самою перервою пропустили ще двічі після ударів бразильців Роніньо і Додо. А тільки-но розпочався другий тайм, як Петро Шутурма остаточно добив суперника. До завершення матчу на три голи господарів у франківців також тричі відповів нестримний Роніньо. Шостий гол від бразильця вийшов досить курйозним, а після того, як Іванов і Рось дещо скоротили відставання, ураганівець відзначився ударом у порожні ворота. За 2 хвилини уже Шутурма допоміг Роніньо оформити покер. У підсумку 8-4 за Ураганом, який першим забронював собі путівку до фіналу. Фінальна серія з переможцем регулярного чемпіонату «Локомотивом» розтягнулася на усі п'ять матчів. І в Харкові, і Івано-Франківську суперники обмінялися перемогами. Після поразки у стартовій грі 0-5 драконам мало що вдавалося і в другій зустрічі. На 25-й хвилині, щоправда, Петро Шутурма нарешті розмочив ворота господарів. Однак на той момент вони вже передували з рахунком 2-0. Невдовзі залізничники відновили перевагу у два м'ячі і, здавалося, Урагану не уникнути чергової, сьомої поспіль поразки від харків'ян. Але сталося маленьке диво. За хвилину 18 секунд до сирени Шутурма вдруге вразив ворота харків'ян, скоротивши відставання до мінімуму. Господарі одразу взяли тайм-аут, і всього через 26 секунд ігрового часу франківці зуміли зрівняти рахунок. Відзначився ще один вихованець клубної школи Тарас Королишин. Тож переможця довелось визначати у серії пенальті. Її героєм став голкіпер Урагану Роман Колток, який парирував два поспіль пенальті від братів Кличків. 3-2 за пенальті, нічия 1-1 після двох матчів, і за тиждень серія продовжилась в Івано-Франківську. Впродовж 2 днів в Івано-Франківську фіналісти також обмінялися перемогами. У третьому поєдинку серії, незважаючи на достатню кількість небезпечних моментів, за 40 хвилин ігрового часу жодна з команд не зуміла вразити ворота суперника.
Хоча на останніх секундах героєм для Урагану міг стати Луїс Негао, але бразилець із забійної позиції пробив поруч зі стійкою, а міг і гольовий пас віддати на вільного Шотурму. У другій поспіль серії пенальті знову проявив себе у всій красі Роман Колток, який парирував два удари харків'ян Вороніна та Іваняка. Вирішальний шестиметровий реалізував Роман Кордоба. У підсумку 4-2, і Ураган повів серії 2-1. Однак вже наступного дня «Локомотив» зумів зрівняти рахунок. У тому, що харків'яни не пропустили, величезна заслуга їхнього голкіпера Литвиненка. До того ж м'яч кілька разів влучав у каркас воріт. Справа йшла до одного точного удару. Нулі на табло протримались до 28-ї хвилини, аж поки білоцерківець з розвороту пробив впритул зі стійкою. Ще два голи господарі пропустили впродовж однієї хвилини. Євген Кличко другим темпом відправив м'яч у дальню дев'ятку, а незабаром Олександр Сорокін вразив вже порожні ворота. 0-3.
Если мы достойны выиграть первое место, значит, мы должны их обыграть. Если мы их не обыграем, но я верю, что мы должны обыграть. То есть сегодня по игре, ну, вы видели сами, моменты есть, но надо забивать голы. Если ты не забьешь ни одного гола, ну, как мы выиграем? Мы ж не выиграем.
Всього за 3 дні команди знову зійшлися у Харкові у п'ятому вирішальному двобої. Золотий матч видався бойовим, але голів було забито лише два. Після подачі з кутового рахунок відкрив Євген Кличко. Втім, всього через 8 хвилин інший Євген Валенко після навісу з кутового відправив м'яч у сітку. 1-1. Вирвати перемогу в основний час нікому з суперників не судилося. А у третій у цьому протистоянні після матчевої лотереї більше пощастило харків'янам. Локомотив вперше у своїй історії став чемпіоном України. В Урагана срібло, а в клубній колекції тепер повний комплект медалей.
Локомотив виявився якимось незручним суперником для нас, але я рахую, що наша команда виглядала в всіх матчах достойно. По моментах я рахую, що ми вдвічі більше їх переграли, ну але Локомотив чемпіон, значить, в цьому році Локомотив, будемо старатися в наступному році доказати, що ми сильніші.
Мне понравилось по моментам, по созиданию игры, по борьбе, по желанию, по самоотдаче. То есть было супер. Единственное, что нам надо было забить на один гол больше, чем мы забили. Вот и все. А так, значит, результат закономерный. Есть над чем работать, есть что поправить. Ну, будем стараться на следующий год.